Зараз ми хочемо поспілкуватися з народним депутатом України Артем Дмитрук. Будь ласка, ви у прямому ефірі Новини Лайв. Будь ласка, розкажіть, будь ласка, про вашу співпрацю з Дубінським. Ви дуже гарно знайомі, бо ми бачили, що ви подавали клопотання про те, щоб взяти народного депутата на особисті поруки, правильно?
Так, я вітаю вас. Сьогодні ми з вами знаходимося на судовому засіданні, яке відбувається по справі Дубінського. Справа насправді така дуже серйозна в лапках, тому що ми бачимо, що людину звинувачують в тому, що вона виїхала за кордон і начебто в документах, які вона подавала для виїзду за кордон, вказала якісь недостовірні дані. Чи то дата заїзду, чи то дата виїзду. Тобто сьогодні на судовому засіданні сторона обвинувачення каже нам про те, що вона встановила, що Олександр Дубінський є народним депутатом України, що Олександр Дубінський виїжджав за кордон, що Олександра Дубінського є тато та інші факти, які і так встановлені. Вони кажуть про те, що Олександр Дубінський подавав відповідні документи для виїзду за кордон, свої депутатські там запити до Міністерства охорони здоров'я, тому що причина була саме виїзд за кордон задля супроводження свого батька та інше. Тобто, на мою думку, сьогоднішні обвинувачення Олександра Дубінського є повністю нульовими. Тобто це ноль, повний ноль. Щодо моїх відносин, послухайте, е- сьогодні я тут, тому що Олександр Дубінський – це мій колега. Я знаю, що Олександр Дубінський сумлінно виконував завжди свої депутатські повноваження. Як народний депутат України він завжди спілкувався зі своїми виборцями. Олександр Дубінський – це та людина, яка насправді дуже багато зробила для того, щоб у нашій країні була свобода слова. Це та людина, яка показує, що треба говорити правду, нікого не треба боятися і треба виконувати свою роботу, як це є, а не заангажовано, від кого залежить і так далі. Тому сьогодні я знаходжу, знаходжусь тут, щоб завтра е, людей не пакували в каталажки, не везли в тюрму без суда і слідства.
Угу. Підкажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи є тут якась політична складова у цій справі?
Дивіться, судове засідання ще не дійшло до свого завершення. Ми не знаємо, що скаже суддя після закінчення засідання, так? Але е, якщо це так, якщо це буде в чомусь його Олександра Дубінського звину, він буде звинувачений, так, буде вирок суду, я думаю, що так, у цьому є е, таке, ну так скажемо, політичне переслідування, так, цькування. Ну, наскільки я знаю, у нас в Конституції України нема такого, щоб когось цькували, да? Чи правоохоронці когось цькували. Цього немає. Але зараз це відбувається. Ну, подивіться, що відбувається. До нього приходять уночі з якимись невідкладними обшуками. Ну, об'єктивно дивлячись на ситуацію, ми ж розуміємо, що це ненормально, да? Що так, приїхала людина. Давайте почнемо з того, друзі, Що я виступаю за те, щоб кожен громадянин України, не тільки народний депутат чи хтось там, мали можливість собі спокійно, вільно пересуватися за кордон, приїжджати в Україну і так далі. Ми усі об'єктивно розуміємо, ті, хто хотіли втікти, поїхати чи ще щось, це вже зробили. Ті, хто хотіли вступити до лав Збройних сил України, до батальйонів і так далі, це вже зробили. Тому, по-перше, якщо ми говоримо вже про цю справу, про виїзд там Олександра десь за кордон і так далі, я виступаю за те, щоб кожен громадянин мав свободне і вільне право на пересування і перетин кордону.
А ось ще одне останнє питання. Нещодавно екс-нардеп Денисенко, пам'ятаєте, у своїй соціальній мережі у Фейсбуці заявив про те, що після того, як закінчиться війна, чоловікам потрібно ще на три роки заборонити виїзд за кордон. Підкажіть, будь ласка, як взагалі, на вашу думку, це можливо чи неможливо? І чи розглядають зараз депутати такий законопроєкт?
Ну, це повна єрунда, може він щось там е, собі вирішив таке, але це його особиста суб'єктивна думка, і я ще раз повторююсь. Я з першого дня повномасштабного вторгнення говорив про те, щоб у нас був вільний перетин кордону. Ми не можемо тримати громадян України як в тюрмі. Ми демократична, незалежна, вільна держава. Кожна людина повинна сама вирішувати, що їй робити, де жити і куди їхати. Це щодо звернення цього екс-нардепа. Я не знаю, хто це, але це не важливо.
Директор Інституту майбутнього. Дуже вам дякую. Сьогодні у Новини Лайф у прямому зв'язку з Печерського суда, де сьогодні розглядають справу щодо обрання запобіжного заходу народному депутату України Дубінському. З нами був Артем Дмитрук, і ми поспілкувалися з народним депутатом щодо цієї справи. Ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо.